Гасне вдалині сяєво зорі, у серпанку гублячись тумані, хилиться до сну все на цій землі, наступає вечір благодаті. Друже мій сумний, скинеш майбуття, ти один, як мандрівник в пустині. О, невже ти в путь підеш без Христа, не пізнавши друга в Божім Сині? Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, він жде тебе, він жде тебе. Світ цей навкруги стогне і реве, вітер душу сумнів і тривоги, руку дай Христу, і він поведе, буде поруч всю земну дорогу. О, чому мовчиш, зір свій опусти, Бог любов'ю прагне всіх обняти. Тож не відвернись, а до нього йди, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не Час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, він жде тебе, він жде тебе. Сумніви відкинь, до Христа звернись, милості проси у нього нині, доки Божий клич лине на землі, ти спіши отримати спасіння, не блукай в пітьмі, твій Спаситель жде, любить ніжно і тебе розп'ятий. Тож скоріш прийди, кличе він тебе, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час, час іде, ти не спіши, час, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, він жде тебе, він жде тебе.
Мир вам, брати та сестри! Давайте зараз разом із вами відкриємо наші Біблії, а саме Євангелія від Матвія, чотирнадцятий розділ, та прочитаємо з двадцять другого по тридцять третій вірш. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався й сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді».
А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і, скри... і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку й схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухла, а приявні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». Події, які описані у цьому уривку, є надзвичайно важливими, адже вони стали підсумковим етапом, на якому учні остаточно визнали, що Ісус є Син Божий. Але хотів би звернути ще вашу увагу на двадцять дев'ятий, тридцятий та тридцять перший вірш. Ісус дозволив піти Петру по воді. Але під час руху, у тридцятому вірші ми читаємо: «Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» В той момент, коли Петро сфокусував свою увагу на великій бурі, а не на Ісусі, він почав потопати. Зверніть увагу, що, незважаючи на те, що Петро засумнівався, Ісус одразу ж поспішив йому на допомогу. На чому я фокусую свою увагу? Чи є Ісус центром мого життя? Хочу побажати усім нам, щоб завжди ми фокусували свою увагу на Ісусі Христі, щоб саме Він був центром нашого життя. Навіть коли у нашому житті трапляються якісь сумніви, падіння, пам'ятаємо, що Бог нас не залишає. Амінь.